Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Бачите, яке багатство. Це ми дістали бульби кал з підвалу. Зберігати їх треба в сухому, прохолодному місці, але ж у нас такого місця немає, тому ми зберігаємо в підвалі. Оце тирса зверху. Це тирса. Це ми обкладаємо їх повністю мохом сфагнумом. Ну, нічого, зберігаються, деякі підгнивають, підгнивши ми трошки обрізаємо, ну, до живого, і опилюємо попілом. Ну, нормально потім ростуть. Не згнивають, не пропадають. Оце добро все треба нам посадити. Ну, звичайно, способом отакі великі ми садимо глибше, сантиметрів 15-20. Вони такі дебелі. А невеличкі, ці, от, наприклад, менші, ці сантиметрів на 10, а зовсім невеличкі, отакі, сантиметрів на 7. Дуже неглибоко ми їх не садимо, не глибоко не садимо, тому що у них коріння отут зверху проростає. Якщо їх посадити не дуже глибоко, то коріння буде вилазити наружу над землею. Тому їх треба трошечки все-таки заглиблювати. Це незвичайна така квітка, у якої знизу росте коріння. Треба багато нам місця підготувати. Ну, деякі ми вже луночки зробили. Скажу, що земля дуже суха. Треба вже поливати дощу, дуже, дуже потрібен дощ. Дуже.
Наростають коріння спочатку і потім тільки вилазить над землею ця рослина. Тому в землі вона сидить дуже довго, поки з'являться паростки над землею. Але ж потім вона дуже швидко наростає і зацвітає, що вспіває завжди. Тому ми не дуже переймалися тим, що ми в цьому році, як з усіма квітами, з усіма рослинами, запізнюємося. Ну, будемо займатися. Не буду вам показувати, як ми будемо садити. Лунка. Поклали, трохи присипали, залили гарненько, покажу, земля дуже суха, а потім ще зверху присили сухою землею і буде наростати ця квітка. Будемо чекати. Ну, чекати прийдеться десь місяць, поки вона вилізе. Хоча ми раніше садили, не проклюнувшися. Наклюнутих не було у нас. В цьому році ми от запізнюємося, вони вже понакльовувались, тому може вилізуть швидше. Пішли працювати. Є у нас ще така гейхера, пурпуровий палац. Вона тут цілий день на сонці. І в тому році при такій дуже великій спеці вона майже вся згоріла. Я і не надіявся, що вона виживе. Тому ми її приберемо звідсіля, пересадимо її в місце, де вона хоча б після обіду буде закриватися кущем ліщини. А на це місто ми посадимо Вероніку узколисну. У нас є клумба з вероніками. Вони всі одного майже кольору, на півтону відрізняються, ну, але ж там ще попався кущик низькорослої вероніки. Отут у нас от росте вероніка низькоросла. І ми звідтіля хочемо низькорослу прибрати, бо вона високорослими забивається. І ми на це місце пересадимо ту вероніку. Викопали гейхеру. Тут дві точки росту. Коренева гарна, на самому низу.
Ця розеточка потерпала від морозів і від посухи. Тут майже оця тільки залишилася нормальна на великому корінні. А оця от гарненька, можна її було відокремити і посадити. Вона проситься відокремитись, але ж вона відламується від безкоріння цього гарного. Вона вон там трохи надірвалася. Якщо ми її так поділимо, як вона відокремиться. Ні, коріння є в неї. Зараз я її тут розріжу в цьому місці. Коріння залишилось, але таке надрізане. Не повністю, наполовину тільки відходить від цієї розетки. А тут така розеточка. Мені не дуже мені подобається, вона застаріє швидко. Здається, такий дебелий якийсь рихлий ствол цей. Я посаджу цю, зараз оце місце оброблю попелом. Тут є зачаточки коріння. І посаджу. Надіюся, що ще пусте корінці на цьому стовбурі. І буде така гарна розеточка, отак закопаю повністю. Подивимось, що буде. Надіюся, виживе. Ось висадили. Зараз якраз після обіду тінь прикриває, і після обіду буде прикривати ліщина. Залили гарно в глибині, а зверху прикрили сухою землею. І викопали Вероніку. Отак вона виглядає. Зараз підемо посадимо на місце гейхери. Потужна така коренева. У Вероніки вузьколисної коренева дуже гарна.
Все. Підемо посадимо там, де росла гейхера, на сонечку. Показувати не буду. Є у нас така невеличка клумбочка. На першому плані у нас армерія. Ось іде. Я показував, ми з вами пересаджували тут дві армерії тут, біля оцих кущів, бо вони там заважали. Ми пересадили оцей сюди і сюди, де пропали після зими дві армерії. Далі у нас іде це еремурус, а на задньому плані це вероніка вузьколисна. Одну ми теж, я показував, тут пересадили в інше місце, вона низькоросла була, але ж це місце треба щось посадити. І ми хочемо оці два кущики відсадити від еремуруса, бо там така потужна коренева система, вона сюди заповзає на еремуруси, заважає їм рости. Тому ми цей кущик пересадимо сюди, а цей приберемо за межі цієї клумби. Вероніка вся вузьколисна, але ж вона відрізняється трошечки кольором на півтона і листям. Є більш вузькі, є більш ширші. І темніші, світліші. Так, і далі ще попрацюємо потім з кніфофією. Оце кніфофія, два кущики, це виросла вона з маленьких билиночок до таких розмірів за 2 роки. Вона вже дуже сильно розрослась, куди їй рости, не знаю, як вона буде себе вести, коли така велика, сама собі заважає. Тому ми, мабуть, її попробуємо розсадити, ну, розділити і розсадити. Тут залишимо більш менші поділки, а решту кудись пересадимо в інше місце. Так будемо займатися цією клумбою. Викопали Вероніку одну. Подивіться, яка потужна система коренева у Вероніки. Ну, це кущ дуже здоровий для нас, ми його поділимо і пересадимо тут поряд. І бачите, наскільки він потужно захвачує територію і майже до еремуруса проросло коріння і не даєш нормально розвиватися еремурусу. Еремурусу треба багато води, він любить в першій половині літа. Він вже пускає квіти і дуже швидко розвивається. А тут земля, дивіться, яка земля суха. Не знаю я, що в цьому році робити. Це все поливати треба, стільки у нас квітників. І початок травня вже все сухе. А йому треба водичка. Оце зараз пересадимо цей кущ, поділимо, пересадимо і прийде. Треба буде потім еремуруси залити гарно водичкою. Ну і все поки що. Далі покажу, що будемо робити. Викопали кущ кніфофії, дивіться, який він потужний. Ледве його викопав. Це виросло з маленької билинки за 2 роки. Ну, коріння, звичайно, все обірвалося, обрізалося. Тепер ми цей кущ поділимо і якусь поділку залишимо тут, посадимо на цьому ж місці. Ну і ще кудись розсадимо. Квітка красива, нам дуже подобається. Ну, якщо вона так буде швидко наростати, то прийдеться ділити її кожний рік. Ну, зараз будемо ділити. Все довели ми до ума цю клумбу. Ось і ось кніфофію. Залишили невеличкі кущики. Там посадили Вероніку, а тут і тут прибрали дві Вероніки. Я показував, що вони до еремуруса вже прям дійшли корінням. Готово. Зараз отам приберемо сміття, і клумбочка наша на цей рік готова.
Ще ми вирішили посадити зефірантус. Така квіточка рожевого кольору, як зіронька, десь 5 см в діаметрі. І ще називають цю квітку вискочка, бо вона цвіте, ну, як їй заманеться. В будь-який час може зацвісти після того, як листочки з'являються. Ми в тому році отримали 3 цибулиночки від агромаркету. Такі малесенькі діточки, як ото маленька, бачите, цибулинка.
Отакі три штучки получили. Мені б соромно було такі відправляти, тим паче це ж не дуже й дешево коштує таке. Я такі цибулиночки викидаю завжди, бо довго чекать, коли вони наростуть. І оце з них наросло три побільше цибулиночки з дітками. От гніздечко таке у нас одне залишилося, а два розпалися десь або загубилися, або згнили маленькі оці цибулиночки, діточки. Ну, це одне гніздечко залишилося. У нас були вже раніше ці квіти, і наростає така цибулинка десь до 5 сантиметрів. І гарно отак от розмножуються. Ну, тут у нас вже друга спроба їх виростити. І у нас виходить, що вони майже не ростуть. Ну, от нав'язали діток багатенько. А самі ледь-ледь виросли. Не знаю, коли це вони у нас розростуться, розмножаться. Мабуть, такі ж маленькі. Вони в тому році не квітували, і в цьому році, мабуть, теж квітувати навряд чи будуть. Ну, а там подивимось. Головне, щоб росли і наростали. Будемо так от і садити, не будемо розламувати. Так будемо і садити оце гніздечко в землю. Ну, а ці окремо. Ми зробили вже луночки невеличкі, пролили водою. І тепер будемо ставити в ці лунки цибулинки і загрібати зверху землею. А поки що від вас коментарі, вподобайки, підписка. Дякую за це все вам дуже. Чекаю вас на своєму каналі. І до побачення, до нових зустрічей. Ну, на цьому все.